Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, прекрасного дня, вечора, ночі або ранку, в залежності від того, хто якої пори доби буде нас дивитися. Нехай ця пора у вас буде сама добра і сама прекрасна. Там у нас сидять наші кіндери, які з'явилися на світ. Я ще кришку інкубатора не відкривав, не дивився, хто у нас там є, кого у нас там немає, хто у нас там вилупляється і що у нас там вилупляється, але там хтось є. Вологість у нас піднялася, віконечка у нас запотіли, значить, щось там та й налупилося. І зараз ми з вами будемо відкривати кришечку нашого інкубатора і дивитися, хто ж у нас там. А поки подивимося, хто у нас уже вилупився. А тут у нас є наші курчатка, наші альбендазольчики, і з ними вже є одна брамка. Є у нас курчатка тут. Лакенфельдери. Ось одне, і десь тут іще заховане друге. Ось такі гарненькі. Ось воно стоїть. Ось такі гарненькі курчатка породи Лакенфельдер. Уже ми знаємо, скільки тут курочок і скільки тут півників. Дякуючи вам за коментарі і за ваші підсказки. Сказали нам, що півники світліші, а курочки темніші. Подивимося, правда це чи ні. Якщо правда, то у нас виходить п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, а там буде видно, нехай ростуть. Курчатка досить цікавенькі, гарненькі. Так що подивимося. А це наша брамка, дивіться, яка криклива. Покричала, покричала і сховалася. Ну що ж, йдемо тепер відкривати наш інкубатор і дивитися, хто у нас там. Самий хвилюючий момент. Та-дам! Так. А хто у нас тут? Так, в основному тут у нас маранчики. Але ще не всі. Ще ось є проклюнуті. Є ще не проклюнуті. Ось таке темне яйце у нас було. Є ті, які попадали у нас на низ. Ось тут теж у нас ще є проклюнуте. Но це ми вже переглянемо потім. Зараз нам треба вибрати той урожай, який у нас уже вилупився.
Там ось така, дивіться, брама світленька вилупилась. Такий гарний пом'ячок персиковий. Маленький перчик вилупився. Лакенфельдер у нас тут іще є. Оп. В основному це у нас маранчики з'явилися на світ. Так, кого ми ще забули? Ще забули ми двох. Раз і два. Ставимо назад лоточок. І начебто курчат ми забрали вже усіх. Зараз ще потрібно забрати скарлупу яєчну. Скарлупи яєчної також тут у нас досить. Так, це перша у нас виборка. І ще є проклюнуті. І ще треба передивитися, хто тут у нас і що. Так, ще тут у нас ось піщить. Поки накриваємо. І ми сюди ще повернемося. Тут до вас дружбанчики під'їхали. Так, є брамка темненька. По пальчиках видно. Це у нас маранчик, а це у нас брамка. Ось дивіться. Лапки, які у неї. Пальчики повністю. Три пальчики повністю покриті. Оп. Таке жовтеньке. Ось така буде у нас бандочка.
Ось так проходить вилупляння курчат в наших інкубаторах. Інкубатори фірми Теплуша, різні моделі. В основному це у нас Євро вісімдесят вісім або Теплуша Люкс з комбінованим корпусом, в яких з'являються на світ ось такі прекрасні живучі курчатка. Дивіться, як вони їдять кукурудзяну крупу і як вони визбирують пшоно. Здавалося б, що тут можна зрозуміти, воно все жовтеньке. Але круглі зернятка вони визбирують на ура. Пшоно я не мию, просто даю звичайне сухе жовте пшоно. Якщо я запарюю для них кашу, тоді, звичайно, пшоно проварюється. А так, їдять вони в сухому вигляді. Два-три тижні це точно. Перші сутки вони п'ють у нас водичку з медом, про це я вже казав. На літрову банку води беремо столову ложку меду або столову ложку цукру. Бажаніше, звичайно, мед. П'ють таку водичку вони у нас два-три дні. Хто хоче, потім може пропоювати антибіотиком. Хто хоче, може давати просту звичайну воду, а хто хоче, може після цього всього давати чаї, про які я також говорив. Одне у нас ось чомусь воно перекидається, начебто їсть, п'є, бігає, але чомусь на одну сторону воно перекидається. Ось і крильце в нього також видно, що воно трішечки опущене, і його на одну сторону хилить. Активне, подвижне, але ось на одну сторону чомусь перекидається. Ось така бандочка курчат у нас знову є.
Просто як маленькі діти. Хто боїться виводити курчат взимку, чекайте весни, але все-таки бажано один раз спробувати для того, щоб зрозуміти, чим же краще виводити курчат взимку, ніж чекати теплої весняної погоди. Ці курчата набагато кращі, набагато витриваліші, набагато швидше ростуть, набагато раніше заносяться і клопотів з ними трішечки менше. Хоча вважають, що зимою з ними потрібно дуже і дуже багато гратися. Але це не так. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, кохання. Кохайте, будьте коханими, робіть добро, насолоджуйтесь життям, здоров'я вам, рідним, близьким, тваринкам, якщо у вас є. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночки, залишайтеся з нами і до нових зустрічей. Ну а ми потихеньку будемо рости, поки нас не заберуть в нову домівку. Щось теж трошечки перевернулося, ще маленьке. Ті вже старші на шутки, вже можуть бігати, пригати, скакати. А ми ще маленькі. Маранчики дуже хороші. Мають такі товстенькі гарні лапки і самі такі величенькі. Досить гарні курчатка. Крошечка, ти персик. Ще таке маленьке-маленьке ледь обсохло, а вже щось там собі дзьобало. Ось такі ми.